Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що за, чи є якась <clears throat> загроза життю, чи загрожує щось життю, чи е, можливе поранення тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Чи загрожує щось життю? Давайте подивимося на найближчий час. Про що треба знати, про що попередити. Вночі дуже страшно можуть бути обстріл, не вистачає. Ага, тут така є небезпека. Можуть здавати інформацію. Вас, е, не знаю, можуть запросити, десь люди випивають чи спілкуються, і там хочуть знати інформацію. Люди-зрадники. От. Щоби зруйнувати будинок, так? Знати, де живете. Скажіть вищі сили, допоможіть, чи є щось. Ну, от, бійтеся закритись від жінок. Я не знаю, чому так. Від яких-то жінок треба закритись. Вони вивідують, чи є у вас фінанси, гроші, можуть ще вас а, взнати про гроші. От. Сильні можуть бути вночі обстріли. Може бути просто страшно, дуже сильно страшно. Карти радять, не знаю, тут вийшло, що можуть бути військові. Їх обробляють групи жінок. Щось розвідують, коли їм що привозять, коли буде виплата грошей, де саме якусь вам надають їжу, допомогу, коли хто привозить, що буде відбуватися. Кажіть неправду, ви взагалі навіть навмисно кажіть неправду, туди будуть прильоти.
Розумієте? Це все я заперечую, прошу, допоможіть. Ну, я не бачу загрози поранення, просто що дуже сильно м, стрес, страшно, серйозні такі вибухи. Заперечую, анулірую повністю всі негативні дії, більше не можуть підступно діяти. Одвертаю ворога, одвертаю зрадників. Над вами захист міцний. Єдине, що просять, нічого нікому не казати. А якщо і казати, одну неправду. Навмисно щось придумати. Таємниця і в цьому перемога. Ці дві карти. Основні дві карти. Таємниця і в цьому перемога. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, одведіть, одверніть всі біль, сльози страждання, весь негатив, травми, стрес, страх. Одвертаю. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю можливу агресію, що чинять рашисти. Одвертаю, відсікаю і повертаю їм назад по Верховному суду, тим, хто дав наказ, хто його виконує, на голову йому це все сипеться і падає, і в його домі оця війна, по всі дії, що вони чинять у них вдома, відбудуться. Буде так і так буде. Одвертають всіх людей. Хто дивиться відео, весь негатив. Більше немає загрози, поранень. Де буде захист міцний, ставлю захист щитом, закриваю, одвертаю, відсікаю весь негатив росіян, відсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше лиха зробити не зможу. На зворіт іде, в їхні домівки все вертаю, буде так і так буде. Та буде закрите небо над усіма, хто дивиться відео. Буде все сказане, здійснено, і так буде. От так що така, отака небезпека є, що буде дуже страшно і гучно, гучно, сильно. От, так що е, будьте обережні.
Пік- м, е, Пильнуйте, от що ви говорите, не говоріть, зайвого взагалі не розмовляйте. Говоріть тільки не, неправду. Все має бути приховано. Дуже багато навколо людей агентури якоїсь зради. Це попередження. От. Так, що на цьому я буду завершувати. Прошу, бережіть себе, будь ласка. Е, По можливості три рази передивитися, щоб став міцніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!